І зараз Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, з нами вже в ефірі. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пані Наталю, давайте е, поговоримо спочатку про цю ніч, яка е, сьогодні минула, як Одеса її пережила, тому що знову був підступний напад ворога у вигляді шахедів. Розкажіть, будь ласка.
Так, дійсно, ворог не припиняє терор, і очевидним було те, що дрони, випущені з території тимчасово окупованого Криму, були адресовані на Одещину всі. Бойова робота тривала майже три години. Ворог спрямовував хвилями шахеди, вони заходили з акваторії Чорного моря, маневрували вже традиційно поміж житловими будинками, гучність було чутно фактично в кожному районі міста, і в центральному, і в спальних районах. Також під загрозою були і промислові райони. Маневри тривали досить довго і дуже складними маршрутами дрони заходили після появи з акваторії Чорного моря, маневрували на північній частині області, потім поверталися знов до обласного центру. І, власне, результатом бойової роботи стало те, що ще на підльоті до Одещини в Миколаївщині один дрон був знищений, решта тринадцять були знищені безпосередньо в небі Одеської області. На жаль, не вдалося уникнути влучань в Одеському районі. Пошкоджено два агропромислових підприємства, там будівлі законсервовані, підприємства не використовувались, людей не було. Саме тому вдалося уникнути жертв. Пожежі, які спалахнули, були оперативно ліквідовані. Таким чином ми бачимо, що ворог продовжує тероризувати Одещину за заявленим планом, який вони проголошували на початку того фарсу, який називають у себе виборами. І якраз на п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте березня вони планували максимальний терор півдня.
Також вночі е, було попередження про загрозу балістичного озброєння з боку ворога, як ми розуміємо, з півдня. Коли ми говоримо про балістику саме з півдня, про що йде мова?
Власне, балістика – це не обов'язково з півдня. Нагадаю, що було повідомлення Головного управління розвідки ще пару місяців тому про те, що ворог розгорнув систему балістичних установок, які здатні випускати такі ракети, фактично вздовж всього кордону з Україною і, відповідно, на тимчасово окупованих територіях. Балістичні удари потім прописувались вже на сході України. Південь цього разу залишився без уваги ворога щодо балістичного озброєння, але потужна дронова атака була досить серйозною.
За необхідності внести корективи в алгоритми роботи міністр внутрішніх справ Ігор Клименко після атаки Одеси зустрівся з керівництвом Де Ес Ен Ес, Нацполіції, територіальним командуванням Нацгвардії та прикордонників. Очільник Ем Ве Ес дав доручення провести детальний аналіз наявних інструкцій реагування екстрених служб на надзвичайні ситуації та за необхідності внести корективи.
Обговорили ситуацію із обстрілами в державі. Екстрені служби системи Ем Ве Ес перебувають у повній готовності до реагування на надзвичайні ситуації. Дав вказівку провести детальний аналіз існуючих інструкцій та за необхідності внести корективи в алгоритм роботи, враховуючи оперативну обстановку.
Пані Наталію, повертаючись до цього обстрілу, який був позавчора, як місто оговтується з цим ударом і що станом на сьогодні відомо, яка інформація про поранених та загиблих остаточно?
Ну, вже відомо, що загиблих, на жаль, двадцять один. двадцять одна людина втратила життя після цієї трагедії, серед яких два рятувальники, один медичний працівник. І це якраз і говорить про те, що люди, які поспішають на допомогу, теж наражаються на підвищену небезпеку, тому що ворог підступно діє як злісний терорист і, знаючи про те, що люди працюють на місцях уражень, намагається вдарити повторно. Причому ця тактика не нова, вона спостерігається і на прифронтових територіях, зокрема в нашій зоні відповідальності це і Херсонщина, коли під час ліквідації наслідків попереднього обстрілу обстрілюється той самий квартал, знаючи, що там працюють рятувальники і надається допомога медиками. Саме тому, очевидно, і є необхідність переглянути відповідні алгоритми для максимального збереження життя людей. І крім того, хочу зауважити, що одесити стали більш відповідально ставитись для вла-, до власної безпеки. Трагедія, на жаль, дуже потужні трагедії другого березня і позавчора навчили людей, що маємо справу з, дійсно з терористом, який здатний вбивати цивільних людей.
Пані Наталії, от повертаючись до слів міністра внутрішніх справ України, очевидно, що іде координ... буде координація дій, як і раніше це відбувалося центральної влади, місцевої, різних органів і відомств. А от які можуть бути нові алгоритми дій для ДСНСників? Адже вони разом з Національною поліцією, що теж до Міністерства внутрішніх справ належить, чи не першими прибувають зазвичай на місця влучення від російських дронів чи ракет?
Дійсно, вони прибувають першими і дійсно намагаються надати максимальну допомогу, але, очевидно, будуть проведені відповідні аналізи і співрозмірено віднесено до збереження життя людей. Тобто є укриття в тих районах, куди навіть прибувають рятувальники і при повторній загрозі. Пам'ятаєте, в нашому з вами ефірі також це було, коли лунали тривоги, сигнали тривоги, всі переходили в укриття, навіть коли і триває рятувальна операція.
Так. Так, власне, в прямому ефірі ми могли це бачити в п'ятницю, якраз коли ви вмикалися до нашого ефіру. А, а ось останні події в Одесі. Чи є потреба в збільшенні, на вашу думку, укриттів в таких місцях, ось цих стаціонарних, бетонних, для того, щоб люди, ну, якомога швидше подбали про свою безпеку?
Знаю, що ці, це питання аналізується органами місцевої влади, самоврядування і адміністрації, і, очевидно, проводиться ретельний аналіз наявних укриттів, їх стан, і далі буде зроблено висновок по їхній спроможності приймати людей в укриття, оскільки дійсно загроза для регіону підвищена на даному етапі, і аналіз бойових подій свідчить про потребу додаткового захисту людям.
Пані Наталю, яка зараз ситуація у нас в Чорному морі і де зараз ракетоносії окупантів?
Ракетоносії окупантів вже понад три тижні не виходять з пунктів базування, вони перебувають на Новоросійській бухті. За попередніми даними ми знаємо, що їх щонайменше дев'ять, і спорядженість їх ракетами може сягати за п'ятдесят, загальна спорядженість. Отже, небезпека нікуди не поділася, навіть при тому, що вони не виходять у відкрите море, вони здатні застосувати своє озброєння з акваторії самої бухти, хоча це небезпечно і для екіпажу, і для інфраструктури самого порту, але такі випадки вже фіксувалися. Тому ми разом з Генеральним штабом оцінюємо рівень ракетної небезпеки з моря як високий і продовжуємо стежити за їхньою активністю. А загальна активність флоту в Чорному морі, як, власне, як і в Азовському, зараз на позначці нуль, тобто абсолютно пасивні, навіть не виходять на патрулювання.
Ви пов'язуєте це з морськими втратами ворога?
Цілком очевидно, що це може бути пов'язано з тими загрозами, які вони для себе оцінили вже і відчули. Також це може бути пов'язано і зі зміною керівництва.
Так, керівництво командування Чорноморського флоту Російської Федерації. Ми про це будемо говорити далі в нашому ефірі. Пані Гуменюк, а яка ситуація на півдні України в цілому, враховуючи те, що зараз багато уваги українців до е, північних регіонів, чи то пак навіть сусідніх з північними регіонами України території Росії, а це якось має зараз вплив на те, що відбувається на півдні?
Загальна ситуація фронтова в нас більш-менш рівна і залишається в загальній такій тенденції, яку ворог тримає вже протягом кількох тижнів. Вони намагаються тиснути артилерійськими обстрілами там, де це ускладнено або неможливо, компенсуватися дронами типу еф пі ві і інших модифікацій, в тому числі і скиданням розривних осколкових боєприпасів, що вони проробляють якраз з місцевим населенням. Дуже часті випадки, на жаль, останнім часом це атака таких дронів на правий берег, де окуповану територію, там, де з'явлення цивільної автівки, навіть автівки поліції при виконанні, автівки Де Ес Ен Ес сприяє тому, що ворог намагається атакувати, наздогнати і атакувати такий автомобіль. Тому місцеві мешканці вже виробили, виробили для себе певний алгоритм, як правильно діяти в таких ситуаціях, не знаходитись на відкритих територіях, переходити дуже швидко від одного способу укриття до іншого і не збиратися на відкритих майданчиках, навіть отримання гуманітарної допомоги організовано так, щоб це щонайменше шкодило людям.
За останніми даними, рівень води в Дніпрі на півдні дещо збільшився. Ну, це пов'язано з водопіллям весняним. Це якось впливає на ситуацію біля Херсону, особливо на лівобережжі?
Враховуючи, що лівий берег трохи нижчий за правий, звісно, лівому берегу в першу чергу це задає певного тону, і це знов-таки сприятиме тому, що мінно-вибухові загородження на урізі води, які окупанти вкладали навколо лівого берега, вони можуть бути зміщені і знов помінятися карта замінованості. Крім того, дійсно зрозуміло, що на лівому березі буде складніше вести бойові дії в випадку, якщо вода підніметься. Поки що критичного підйому цієї води не бачимо, і в цілому загальна снігова ситуація не сприяла тому, щоб був дуже високий рівень підйому води. Але тим не менш ми відстежуємо це і продовжуємо тримати позиції, незважаючи на погоду.
Зрозуміло. Дякуємо, що продовжуєте тримати нас в курсі е, всіх подій. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, долучалася до нашого ефіру.